Згадують, вже кілька тисяч років пройшло, а досі ця тема на виду. Ось, і знаєте, що Ізраїль був 400 років в рабстві, потім Бог про них згадав, він їх вирішив вивести звідти, фараон не відпускав, він потерпів 10 кар, в результаті він їх відпустив, але потім вирішив погнатися, і море закрилося на них, і втонула вся армія єгипетська. Ізраїль виходить, і далі вони якийсь час йдуть пустелею і мають дійти до обіцяного краю. Знаєте, що Бог їм пообіцяв край, який буде текти молоком і медом, який буде дуже хорошим для життя. Ось. І вони туди йдуть і доходять до місця, звідки можна піти і оглянути той край. Доходять до нього, і вони обирають 12 розвідників. І ці 12 розвідників мали піти подивитися, який той край, чи там добрі плоди, як там люди живуть і так далі. І обирають там з кожного роду, там обирають одну людину, щоб було рівно представників, щоб все було справедливо. І ось ці люди йдуть, і вони дивляться, знаходять величезний, величезний виноград. Написано, що вони беруть такий виноград, що там два грона, і вони вдвох взяли на палку і понесли його. Я не бачив такого винограду, щоб двоє несли, але думаю, що це досить великий. Ось, але вони ще також побачили, що там живуть люди велетні, нащадки велетнів. Так, на питання відповідь, чи були велетні, так вони були. Якщо хтось хоче подискутувати, то потім можемо поговорити. Можете до Вадіка піти, він любить ці теми. Ось, і вони сходили, але дуже налякалися. І питає їх Мойсей, там Аарон, всі старші, весь Ізраїль, що там, як там. І вони прийшли і кажуть, що був дуже гарний цей край, так, але каже, люди, які там є, ну, вони дуже великі, ми туди не зможемо війти. І серед тих 10 були двоє, які не погоджуються, вони заспокоюють інших, Калев і Ісус Навин, вони кажуть, ні, ми зможемо війти, все буде добре. Проте ті 10, написано, що вони, я прочитаю навіть, це з числа 13 розділ. Вони кажуть, пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи, той край, що ми прийшли по ньому, щоб розвідати його, цей край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст, і там ми бачили велетнів, синів Енака, з роду велетнів. І були ми в своїх очах, немов та сарана, і такими були ми і в їхніх очах.
Я вам скажу, що в цій історії в них не було діалогу. Тобто не було, що вони зустрілися і ті сказали, так, ви всі малюки, там, ми вас роздусимо. Ні. Вони просто їх побачили, злякалися і кажуть, ми маленькі, і ми для них маленькі, вони нас вважають за малих, хоча не було тої розмови. І зняла зойк вся та громада, і заголосила, і плакав народ тієї ночі, і почали вони нарікати на Мойсея, Арона, на що ж ти нас вивів, і казали, краще б ми померли, і так далі. Чи краще нам повернутися до Єгипту, вони вибирають людину вже собі, яка їх має вертати назад. Такі були цікаві люди. І іноді ми буваємо налякані не справжньою ситуацією, а лише власними думками. Ці люди підхопили страх, підхопили думку, що вони не зможуть. І в результаті вони весь народ підбурили. Тобто народ не бачив, що там відбувається, їхня думка склалась на основі інших думок. І вони розносили невірство серед Ізраїля, можна їх назвати сучасним таким словом ІПСО. Ну, типу, люди, які розносять поміж народу невірство. Наприклад, у нас є також заслані агенти, які підкидають думки, що в Україні там нема шансів, вона там програє і так далі. І це так називається. І іноді ми можемо бути зупинені не гігантами, а лише власними думками. І це я говорю зараз в образній мові. Я не думаю, що хтось з вас зустріне гіганта сьогодні. Але в нас в житті є різні гіганти, з якими нам приходиться воювати. І іноді ми від власного страху не досягаємо потрібної цілі. Після цього, знаєте, що було з тим народом? Бог сильно розгнівався на них. Він сказав, що ніхто з вас за це не війде в обіцяний край, ви всі помираєте в цій пустелі, крім тих двох. Просто всі вони, ну, їхні діти війшли, вони не війшли. І я кажу, за числом днів, вони 40 днів ходили, розвідували, каже, стільки років будете блукати по тій пустелі. Ви розумієте, що вони вже дійшли якби до обіцяного краю, їм лишилося війти там, вони мали довіритися Богу, він мав вигнати ворогів, і вони би там оселилися. Але через те, що вони почали нарікати, злякалися, не повірили, вони не війшли. І ви знаєте, ми також іноді буває, ну, серед нас є люди, які вміють накручувати собі в голові ситуації, що нічого не сталося, а там вже цілі історії, а він сказав, вона сказала, там таке, хоча насправді нічого ще не було. І дияволу достатньо закинути тобі в розум одну думку, щоб іноді загнати тебе в страх і зупинити тебе від виконання твого призначення. Тому думки бувають заразні, і нам потрібно бути обережним з тим, що ми ловимо.
Іноді люди думають, що завжди там диявол збоку стоїть і тільки підказує там все погане і так далі. Насправді ми приписуємо дияволу забагато. Він не має атрибутів Бога, він не є всюди сутній, він не знає ваших думок, він їх не може читати. Він просто дуже хороший психолог, і він бачить по реакції, як ми поводимося. Але диявол не читає наших думок. І Калев сказав, що ми пройдемо, не бійтеся. А 10 інших сказали, що ні. І так часто буває в нас співвідношення таке, що поганих думок там значно там, в 5 разів більше, ніж добрих. І це, бачу, така людська тенденція, що ми звикли різко сприймати негативні ситуації. Тобто, бачите, що може бути, наприклад, все добре, все добре. Наприклад, візьмемо стрічку в Інстаграмі. У вас може бути 100 добрих коментарів, а хтось один напише щось таке. І там зразу така війна з ним, що ти, як ти міг сказати. Хоча до того було 100 гарних коментарів. І чи беруть часто роблять такі соціальні теми, я не знаю, яку там... Ну, наприклад, недавно ми бачили відео, де роблять інтерв'ю, там, чи зрадили ви свою половинку за $1 мільйон? І там така вирізка, ніби всі дівчата кажуть так, а всі хлопці кажуть ні. Чи є дівчата, які казали ні? По-любому були такі дівчата, які казали ні, і по-любому були хлопці, які казали так. Але якщо правильно все вирізати і вставити, то людей накручує, а, значить всі дівчата погані, а всі хлопці брехуни і так далі. І такі теми дуже легко накручуються. І ми різко сприймаємо якісь ситуації негативні. Наприклад, це може бути добре в країні, а тут раз когось там поліція несправедливо побила, і ми всі такі, все, ту поліцію треба зловити, всіх повиганяти, посадити, розстріляти. Ми різко сприймаємо негативні речі і часто не помічаємо добрих. Думка заразила цілий народ, їх перемогли не вороги, а власні думки. І в нас буває така думка завжди, Бог нам посилає цю думку, що наше життя ще можна відновити. Навіть те, що ви втратили будинки, житло, там, друзів, все не, це не кінець. Бог ще з вами, Бог може дати значно більше. А інші думки, ти втратив, ти стільки часу будував, все зламалося. І ми часто маємо цю війну в думках. І також ми мусимо через це фільтрувати наше суспільство. Ви знаєте, що у вас кожного в контактах є якась людина, от яку тільки зустріти, і зразу якийсь такий настрій передається не дуже хороший. Можливо, цей номер варто видалити прямо зараз.
Є люди, які дуже на нас впливають і впливають не в хорошому контексті. Через те, якщо ви почитаєте книги там успішних успіхів, там, що якщо ви хочете стати мільйонером, вам потрібно дружити з мільйонерами і так далі. Оточення насправді впливає, можливо, не в такому ж великому ключі, так, але загалом оточення впливає на наші думки. Якщо людина, яка там веде здоровий спосіб життя, і вона почне дружити з 10 людьми, які ведуть там, ну, взагалі не слідкують за своїм здоров'ям, там їдять тільки фастфуд, там постійно там вживають всякі непотрібні речі і так далі. І в результаті в якийсь момент вона змучиться бути не такою, як всі, і теж захоче. Тому нам потрібно обережно вибирати суспільство. Через що я дуже радий, що в нас є таке суспільство, як Нова Церква, як Space, де люди, які шукають розвитку, які шукають ідеї. І це дуже круто. Ви знаєте, що ми постійно ведемо цю війну на рівні думок. Ми не можемо заборонити думкам літати, думкам приходити в нас в голову, так само, як не можемо заборонити птахам літати. Так, мій друг любить розказувати цей приклад, так? Але ми можемо заборонити птахам звити гніздо в нас на голові. Тобто вони літають, але вони не можуть звести гніздо. Так само думки погані на нас приходять, але ми можемо їх не приймати. І в Біблії написано такі слова, що лихе товариство псує добрі звичаї. Тому потрібно обережно підбирати те, з ким ми дружимо, з ким ми проводимо час. Так само інтернет. Я не знаю всіх досліджень, але багато я чув таких речей, що ми емоційно втомлюємося від... Заходьте, хлопці, присідайте, зараз, може, вам хтось стільчики винесе, я не знаю, Саня. Нам потрібно обережно бути з нашим інтернет-мережею. Ладно, я почекаю, поки поговорите по цей, посідаєте. А? Не зараз. Навіть той самий інтернет нас сильно втомлює. Тобто ми гортаємо стрічку, наприклад, візьмемо там умовні рілси, там, відео там, по 30 секунд, хвилини часу. І ви, наприклад, за годину можете подивитися більше сотні таких відео. І ці відео, вони дуже різно, в одних ви смієтеся, в інших ви там плачете, в третіх ви дратуєтеся. І це постійно йде контраст емоцій. Одні, другі, треті. І ми виснажуємося через це.
Ось, потрібно також фільтрувати, що ми читаємо, на кого ми підписані в інтернеті, бо це також впливає на наш розум. І така фраза «це я думку зловив, чи вона мене?» Буває так, що нас думка ловить і не відпускає. Знаєте, цей момент після конфлікту з кимось, коли ми починаємо собі думати, а якби я сказав так, а якби той аргумент, а чого я йому так не відповів, от тоді би ми порішали все. Але, як кажуть, після драки кулаками не машуть, так? І думки, які зациклюються, вони ведуть до депресії. В Едемському саду, в раю, Змій зміг спокусити Єву. Він їй підкинув думку, що вона може бути така, як Бог, що вона може пізнати добро і зло, і що нічого поганого в тому немає, що з'їсти, що вона не помре. І вона підхопила цю брехливу думку, яка потім вплинула далі на них сильно. І диявол воює з нами на рівні думок. В Коринтянах написано, що ходячи в тілі, не за тілом ми воюємо. І зброя нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. І ми руйнуємо задуми. Нам потрібно руйнувати задуми. В Римлянах написано, що ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а ті, хто за духом, про духовне. Думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться закону Божому та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Коли в нас постійно думки тільки тілесні, можете самі себе проаналізувати, тут вам ніхто не допоможе більше. Якщо у вас постійно думки тільки про тілесні речі, там, про матеріальні речі, як заробити, як там щось зробити, тоді і нема духовних, то написано, що тоді ми ворогуємо проти Бога. І неможливо догодити Богу, коли ми думаємо тільки про тілесні речі. Але ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Тут така цікава річ, що ми не в тілі, ми не боржники, щоб жити за тілом, і ми маємо жити в дусі. І коли хто не має Христового Духа, то й не його. Питання до вас, чи ви маєте Христовий Дух? Якщо так, то звідки він у вас взявся? Якщо ви його не маєте, то питання, де ви будете в вічності? Це важливе питання, його не пропускайте, подумайте.
Чи ви маєте Дух Христа? І як він у вас потрапив? Якщо не маєте, то я переживаю за вашу душу. І ви знаєте, що все починається з думки. Колись Space починався з думки. Колись були якісь люди, які ходили, думали, класно було би там, щоб хтось вчив людей там комп'ютерним наукам. Хтось підкинув ту думку, інші підхватили, інші підхопили, хтось почув, що потрібно для цього кошти дав, потім зібралися однодумці, зібралися ті, хто можуть вчити, зібралися ті, хто хоче вчитися. І все з одної думки почався великий проект, там наша невелика школа. Так, і ось ми тут сьогодні. Так само хтось колись мріяв про нову церкву, і ось ми зараз тут стоїмо. Тобто не тільки погані речі починаються з думок, але й хороші. Тому я вас заохочую, щоб ми шукали для себе хороших думок. Хороші думки беруться з хорошого оточення. Якщо ви постійно знаходитеся в негативному оточенні, то я вам співчуваю, у вас будуть ідеї також погані, і ви не будете успішними. Тому шукайте добре оточення і не водіться з лихим. Я хочу, щоб ви були в місцях, там, де вас люблять, щоб ви самі являли цю любов один до одного. І тоді це може змінити наше життя і навіть наше суспільство. Хороша думка, якою я би хотів вас заразити, це про Ісуса. Ось одної думки про Ісуса достатньо, щоб змінити наше життя. Просто віддайтеся Йому, якщо ви ще цього не зробили. Він хоче жити з вами, Він хоче бути в вашому житті. Я розумію, що дехто там просто приходить на Space, бо класна компанія, ще щось. Дехто сьогодні не знає, як просто потрапив сюди і так далі. Всяке буває. Але я вірю, що Ісус чекає на кожного, Він хоче жити з вами, Він хоче особисто бути в вашому житті. Він хоче бути вашим Богом і хоче дарувати щастя. Я хочу сказати, що Бог чекає сьогодні на тебе. Написано в Біблії, що день спасіння сьогодні, не завтра. Ми думаємо, все найкраще почнеться з понеділка, з якогось, не знаю, там, коли війна скінчиться, там ще щось. Але не йде все до кращого. Нам, щоб змінитися, не потрібно чекати на понеділок. Понеділок може не настати, там може ракета прилетіти, може всяке статися. Багато молодих людей помирає, яких ніхто не очікував навіть.
І я не хочу лякати, просто кажу, що важливо вирішити питання вічності. Ми дуже багато питань спішимо вирішити в житті. Ми спішимо вирішити професію, там, друзів, якісь собі там, матеріальні речі вирішити. Але духовні ми відкладаємо на потім, коли я буду старий, коли мені буде 50. Я не раз чув такі ідеї, що коли мені буде 50 років, тоді я от повернуся до Бога, тоді я от буду ходити в церкву, поставлю свічку там чи що, і все буде добре. Но так не працює. Якщо Бог тебе кличе сьогодні, ти його відкидаєш, я не обіцяю, що він тебе покличе в 50 років. Я зустрічав людей, які відкинули Бога, їх потім кликали, кажуть, покайся, вернися. Каже, я не можу. Каже, я розумію, що треба, я не можу. Просто не можу. Бог не дає. І сьогодні день спасіння, Він чекає. Я вас запрошую приєднатися до Христа, прийняти Його за свого Бога, Спасителя. Я вас запрошую приєднатися до Спейсу, до нової церкви і стати частинкою нашого суспільства, щоб ми могли разом робити щось велике, до чого нас Бог кличе. І від того дня, коли Бог нам дав це місце, цю можливість, я ще ні разу не пожалів, що ми тут є. І кожного разу, коли я бачу нових людей, коли я бачу людей, в яких змінюється життя, людей, які щось навчилися, я тільки дякую Богу і розумію, що ми на правильному шляху. Тому віддайте своє життя Богу, приєднуйтеся до Спейсу, до нової церкви. І я зараз помолюся. Якщо хтось захоче в цей час покаятися, віддати життя, то ви можете повторити за мною, але можете в кінці підійти до когось, до Ілії, до Вадима чи ще до когось і зробити це індивідуально. Я вас попрошу встати, і ми помолимося.